Вітаю! Запрошую вас сьогодні прийняти участь у розкладанні пасьянсу за тою методою, якою я навчалася у свого вчителя, і дякую їй за це. А звуть мене OLYA BEKH, і я гостинно запрошую вас до майстерні щастя, Київ, Україна. Отже, сьогодні до участі в прогнозі, так скажемо, тому що це буде прогноз так само. До речі, ви тим часом можете взяти будь-які гральні карти, які є у вас вдома, і так само намагатися навчитися такому пасьянсу. Він дуже допомагає заспокоїтися, якщо хочете, щось там побачити для себе. І загалом це просто дуже приємне проводження часу і знаходження душевного спокою і рівноваги. Так робили ще наші пращури, якщо хочете, дуже-дуже давно. Отже, це, сьогодні я запросила до участі колоду Gypsy Witch. Так, так. От, і а, я вже знайшла а, червову даму і червового короля. Це може бути, що ми будемо дивитися, це може бути на відносини, це може бути на працю. Тобто, байдуже, чоловік ви або жінка, обирайте самі себе. Я жінка, я обираю даму, а короля я покладу на дно колоди. Я розповім, для чого це. Даму я викладаю на стіл, вона буде першою картою, відкуда ми будемо викладати наш пасьянс. Сподіваюся, вам добре видно. Я буду розповідати. Отже, короля я покладу на дно. От, де треба добре перетасувати цю колоду, звичайно. Від шістки до тузів тут колода, да? Тобто не покерна, а гральна, звичайна. Дякую. Отже, я сподіваюся, що ви задумали, що то може бути на королі. От, бажання, чи якась справа, чи якась людина, чи якісь обставини, які б ви хотіли вирівнятись. І до чого все йде. Якщо пасьянс зовсім вийде, да, і складеться, то поміж цими картами нічого не залишиться. Отже, нічого не стоїть на заваді. Або можуть залишитися карти, і ми будемо дивитися, що то саме за попередження, можливо, якісь там інформація якась буде, можливо, просто якісь, ну, добрі новини так само можуть бути, можливо, якісь вказівки, над чим треба попрацювати для того, щоб було добре. Отже, все побачимо. А наразі я затасувала колоду, кладу, ні, підзніму так, як завжди роблю, дякую. Кладу на дно і вже більше її не тасую, зрозуміло, да? Да. І ми починаємо викладати. Я буду викладати і розповідати вам, яким чином ми будемо що робити. От, як тільки вийде перше, от дивіться, в мене тут сімка бубни, а тут сімка пік. Вони однакові за значенням. Обидві ці карти сімки. Байдуже, що та пік, а це бубна. Оці дві, ті, що посередині, ми приймаємо. І викладаємо далі, розумієте, да? Так. Потім чірва дама, чірва валет вийшов. Вони однакові по своїй масті, мається на увазі. Розумієте, про що мова? Тобто ці дві ми так само приймаємо. Лише дві. Якщо три карти, ми їх приймати не можемо. Викладаємо далі.
Викладаємо далі. Так, чірва сімка і чірва валет. Тобто дві чірви, поміж ними дві карти уходять. Чірва, чірва, якщо одна так само може прибиратися, тобто валет червовий так само уходить. Так, викладаємо далі. Дякую. Хрест і хрест. Піковий валет пішов. Так. А, хрест і хрест цей пішов. Угу. Хрест і хрест цей пішов. Так, дама, ні, тут у нас ще нічого не... Е, вісімки немає. Дивлюсь. Шість. Ну, шість далекувато. Чірва так само далекувато. Піка. Бубна, бубна. От бубна. Зараз викладу так, щоб було вам добре, добре бачно, мається на увазі. Отак би вони йшли в ряд, розумієте? Зараз посуну тут. Я потім розберусь. Дякую. О, тобто бубна вісімка і бубна, е, не бачно, да? Бубна вісімка, от, і бубна е, цей, туз. Оці дві уходять. Так, так. Потім у нас залишається бубна туз і бубна дама, та, що поміж них уходить. Так, добре. Я викладаю далі. Піка ні, чірва ні, хрест, дама далекувато, хрест, валет теж далеко, дама пік і дама три, бачите, дама пік і дама хресту, а поміж ними валет хресту, я його прибираю. От, потім в мене тут лежить король піковий, а тут дама пікова, а поміж ними дві карти, я їх прибираю. Розумієте, да? Тепер, от, е, отак от, щоб вам було бачно, а, ця карта, от, дама пік, дама пік, а тут дама бубни, а поміж ними дві карти, я їх прибираю. Так, вісімка, а тут дев'ятка пік, ні. Так, сімка, ні, валет бубни, ні. Дев'ятка чірви, ні. Хрестова масть. Хрест десять і хрест сім. Оці дві карти, ой, вибачте, прибираю. Так. Так, десятка хресту, поки що немає чого прибирати. Пікова вісімка в мене тут і пікова десятка. Ці дві уходять. Пікова десятка, а тут пікова дама. Я вісімку пік прибираю. Так. А, туз червовий, хрестовий, А, червова вісімка, червовий туз. Туз хресту уходить. Так, так. Тут вісімка. Дев'ятка бубнова, да? Ні, поки що ні. Дев'ятка а, пік. Теж ні. Ну, чимало, так скажемо. Зараз я передивлюся, щоб всі карти, можна сказати, були на своєму місці. Так, отже, ми дивимося. Черва, хрест, шість, дев'ять, дама, дама, пік, десять, пік. Так, поки що все йде так, як треба. Дивіться, король черви і вісімка черви. Оці дві уходять. Так, так. Король черви і червовий туз. Оця вісімка черви уходить. Так, так. І що залишається? Ну, все залишається інше, да? Ну, багато карт залишилося, скажімо так. Але ми будемо дивитися, про що йде розмова. Дякую. Так, я покладу так карти, щоб мені було легше їх читати. Залишилася сімка черви, шість е, цих хресту, дев'ять хресту, дама бубни, дама пік, десятка пік, от, туз черви, от, і завершують король, да, да, покладу таким чином, вони будуть в кінці. Отже, е, розумієте, в чому справа? Будуть зміни якісь, так, будуть зміни, і ці зміни будуть а, в сім'ї, перш за все. Будуть якісь розмови спочатку, якісь перемовини, можливо, про переїзд якийсь, але треба бути уважними, тому що шістка е, хресту – це дорога, це якась пізня дорога. Тобто обставини, вони запізнюються, добрі обставини в ваше життя, вони запізнюються. Можливо, такий, знаєте, надмірний емоційний стан або якась нестача грошей може заважати, ну, здійсненню мрій, мається на увазі, або загалом розмови сердечні в домі, або в праці, або стосовно тої мрії, ви вже підбираєте ту інформацію під себе, дякую заздалегідь. Вони можуть просто бути, знаєте, обумовлені, ну, якимись перешкодами, да, да, через те, що можуть бути якісь сварки. Да, якісь люди похмурі, мається на увазі, можуть зустрічатися зі своїми якимись а, інтересами, з якимись не дуже добрими емоціями. Тобто хтось буде намагатися впливати на ваш настрій іншим чином, розумієте? Да, це може бути хтось з ближнього оточення, це можуть бути такі, знаєте, друзі, які не друзі, да, які будуть намагатися потрапити у ваше сімейне коло для того, щоб вас посварити. Тобто Або на праці, розумієте, це може бути конкуренти якісь, це можуть бути якісь персони, які просто заздрять врешті-решт. Тобто по цій картці, по дев'ятці мається на увазі, це емоції, які пов'язані з третіми особами і які можуть впливати на стан речей або а, якийсь настрій людей, які поруч з вами у сім'ї знаходяться, щоб ви розуміли це і не надягали якісь важкі обставини саме на себе. Ну, що може стояти на заваді? Можуть стояти отакі обставини. Потім ще дама бубни, да, да, дивлюся. Розумієте, що за цими ознаками? Ну, тут дама, тому більше про жінок все ж таки буде йти мова. Тут якась суперечка, якісь з'ясування стосунків, якщо хочете, але пікова дама, вона буде, ну, по відношенню до бубнової дами, мається на увазі, мати, ну, такі слабкіші позиції. Вона буде намагатися якось вплинути на обставини не дуже добрим чином. Стосовно цих всіх карток, що я показувала, так само це має відносин до них. Тобто якась пікова дама, да, да, вона буде намагатися навести лад у вашій родині через те, що вона, ну, родині мається на увазі, тому що тут лелека про це кажеться, але це знову ж таки може бути будь-що, що ви там собі забажали, тобто бажане, розумієте? Поміж вами і бажаним стоїть пікова дама, вона, ну, не дуже добра особа, звичайно, у картах. Вона така чернорота, мається на увазі, глазлива особа, яка буде намагатися, ну, якусь, якийсь настрій вам зробити в житті, не дуже приємний. От, може займатися якимось таким, ну, магічним мисленням, розумієте? Тобто якось чаклувати і магічити на вас. Ну, це може бути не обов'язково звертання до якоїсь там ворожки або чаклуна, або ще когось, або, але себе треба захищати від таких умов все ж таки. Ну, просто мається на увазі не спілкуватися з тими людьми, з ким ви себе погано почуваєте або відчуваєте. Або ви будете відчувати, що хтось намагається витягнути вас на якийсь конфлікт. То вам не треба туди вестися, тому що людина просто намагається за ваш рахунок підживитися. Вам це зайве, тому ви просто не, ви не переможеним будете в цих обставинах, а навпаки, якщо ви збережете себе всередині, не будете виходити з себе, розумієте, да. Тому що людина ця буде намагатися вивести вас з себе, або може на когось впливати в ближньому оточенні вашому така людина, щоб ти, та, ну, та людина з вашого оточення, вона буде, наприклад, в поганому гуморі, в поганому настрої, і через це так само може виникнути якась сварка, вибачте, будь ласка, за дев'яткою хресту. Вона може бути, ну така, знаєте, протягом шести днів або шести тижнів. Вам треба бути дуже уважними, мається на увазі.
Вдача буде на вашому боці, врешті-решт, обов'язково ви виберетесь, я покажу і розкажу, чому тут така карта лежить, але вам просто треба бути дійсно дуже-дуже уважними саме до своїх емоцій, тому що е, Хрестова масть – це саме про емоції, розумієте, да. І це про енергію, щоб ви її не втрачали, мається на увазі, тому що хтось буде намагатися за ваш рахунок таким образом, таким чином, вибачте, підживитися просто. От. Це така особа, яка, до речі, поруч з нею лежить десятка е, цього, скажіть, мечу хотіла сказати. Ну, второ це мечі, а загалом це пік, да? Розумієте, вона добре, що вона з її сторони лежить, да, тому що вона буде наказана власним, власною ж зброєю. Тобто вона буде намагатися це все зробити, але в неї нічого не вийде, ні. Саме через те, що ви, ну, під якимось захистом, тому що дама бубни – це, ну, саме як захист для вас, по-перше, і ви можете той захист для себе поставити. Ну, ця інформація, вона вже є для вас захист, наприклад. Тому, будь ласка, я вам її дарую, дарую удар. А тут залишається ще карта лисиці, і вона на тузі черви. Розумієте, червовий туз, він лежить отак от, да, поміж королем і дамою. Ті, то, те, що ми дивилися, він останній був, тому я так і взяла їх у руку, мається на увазі. Лисиця, до речі, це така дуже класна тваринка у лісі, мається на увазі, яка дуже-дуже круто піклується про своїх дитинчат. Вашою дитиною в цьому сенсі може бути що завгодно. Ваші відносини, ваше добре ставлення до когось, ваша праця, врешті-решт, ваше піклування про когось, розумієте, вам даються тут карти у руки, якщо хочете, заради того, щоб ви розуміли, що хитрістю це так само можна все обійти. Просто гнучкість якусь мати у собі для того, щоб не бути впертими, щоб не бути доволі прямолінійними, тому що це не допоможе. Та людина, просто дайте їй самої себе звести на, на щент, ну саме власними якимось похмурими думками, тому що якась, ну, зла дама тут пікова мається на увазі, сама по собі. Їй в житті щось не таланить, і вона намагається щось там зробити в житті іншої людини, ну в вашому, наприклад, для того, щоб просто, ну, собі добре зробити. То ви не давайте просто тої людині цим вашим життям вправляти. То може бути хто завгодно, розумієте, знайома або незнайома людина. То може бути і родичка, то може бути і подруга, да, яка не подруга, тому що тут була така карта, то може бути на праці якась начальниця чи хтось там, там співробітник якийсь у жіночій особі, перш за все, який буде намагатися вивести з себе, то, будь ласка, просто ставте якийсь паркан поміж собою та тою людиною. Хай він буде прозорий, ви будете бачити ту людину, але вона вам нічого зробити не зможе, все, все однак. Тому, а, не так взяла, да? Ну, нічого страшного.
Отак, от, поміж вами і вашим бажаним чимось, що там було на іншій стороні колоди, вам дається все ж таки новий початок за тузом чірви, розумієте, те, що по серцю. Це як туз чаш мається на увазі у Таро. А туз – це взагалі завжди початок, новий початок. Тобто у вас буде новий, нові можливості, кращі можливості, ну тобто ці якісь не дуже приємні обставини, вони начебто будуть якимось підґрунтям на тому рівні, щоб вивести вас на бажане ще кращого, і, ну, кращого гатунку для вас. Тож не втручайтеся просто. Просто знайте, що то будуть якісь такі дрібні випробування за участю третіх осіб, щоб вас від вашої вдачі і від вашої мети, і від ваших взагалі якихось нормальних і оптимістичних думок, на, ну, на свій кшталт мається на увазі, відвести. Тобто це Всесвіт, ну, робить так не дарма, тому що, ну, ці випробування, вони даються заради того, щоб ми ще краще збагнули, а чи дійсно нам бажане те, чого ми так до чого прагнемо, до чого ви тут прагнете, чи до кого мається на увазі. Отже, всупереч тим обставинам дрібним, ви йдете вірною дорогою, вірним шляхом і наближаєтеся все ж таки до того, що вам дійсно, чого б вам хотілося. Тож, будь ласка, ви можете випробувати цей пасьянс у себе вдома, і я сподіваюся, що у вас вийде скласти його так, щоб було, ну, не залишалося ніяких карток поміж ними. А наприкінці, як завжди, хочу подякувати вас за ваш час, за вашу увагу, за вашу довіру. Сподіваюсь, вам це було цікаво якнайменше, і побажати вам жити з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. Все буде Україна! Слава Зе Се У та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З вами була OLYA BEKH. До нових зустрічей. Па-па!